Моє ім'я В'ячеслав, позивний Камінь. Мою маму звати Таня, їй сорок чотири роки.
Звати мене Володимир, позивний Білий. Роки їй сорок чотири, звати її Наталія.
Звати Іван, позивний Руді, сорок три роки. Повне ім'я Домніка, кажуть Домка.
Спогади, коли, пам'ятаю, був маленьким, у нас типу, в садіку було так би випускний, так би я мав бути шерифом. А в мене мама швея, і ми сиділи, підбирали разом з мамою були. Ну, і це в мене цей спогад запам'ятався був. Так, був шерифом.
Більше не так, як мама за мене переживає, як я за неї, хоч я і там, типу, і це такі моменти, типу, аж самому не по собі. І це те, що постійно скучаю і так далі.
Наполегливість. Вона завжди, якщо треба було щось, вона рвала все, але діставала те, що треба. Завжди казала, що життя не таке солодке і прийдеться, прийдеться працювати і прийдеться трудитися заради того, щоб ти щось мав у цьому житті.
Пам'ятаю, що той день, двадцять другого року, двадцять четвертого лютого, мама сиділа, я був тоді на роботі, мама каже, у нас гримить дуже сильно. Кажу, мама, це не гримить, кажу, це почалася війна. І нам тоді було шість ракет прилетіло по аеропорту. І в той момент я її забрав був за границю, але мама сказала, що ні. І вона вернулася назад і продовжувала допомагати і нам, і мама, мама так би швея. Вона допомагала і формою, і амуніцією. І...
Що мамина їда — це саме найсмачніше, яка може бути.
Вона приїжджала як за кордону, то вона завжди нас з братами відвозила в парк.
Коли приїхав додому, у мене вдома є пес. Це радувалися і обоє, і пес, і мама. Мама знімала на відео. <laughs> Ну, мама теж радувалася і плакала, і дивилася, як пес теж радується.
Мамина підтримка — це дуже багато чого там рішає. Так само, як ну, молиться за, типу, за, не тільки за мене, а за всіх наших побратимів. Коли ми були в Лимані, і я прийшов з позицій, і вона мені дзвонить, говорить, що вона в Слов'янську. І я підходжу до командира роти відпроситися, він мене відпускає, я поїхав до мами.
Казала завжди, як якась незрозуміла ситуація, коли дуже важко, стань, заспокойся, прочитай молитву, той самий «Отче наш». І далі з холодною головою, з свіжим розумом іди і зроби те, що ти маєш зробити.
Сказати, що дуже сильно люблю, поважаю, дякую за виховання. Виховали дуже, так кажеться, хорошого воїна.
Мама, ти в мене саме найрідніше. Люблю тебе за те, що за виховання, це раз, за те, що постійно підтримуєш, та й за те, що взагалі дала життя. Дякую.
Хочу побажати терпіння і холодного розуму, бо за мною є ще два брати, які теж дошкуляють.
З Днем матері!